Приїхав на діляночку, де ми приблизно два з половиною місяці назад будували ставочок. Площа його двісті, близько двохсот квадратних метрів. Там вже запущена рибка, коропи кої і осетри. Водичка очистилась. Хоча деякі там в коментарях в Тіктоці казали, що вода не очиститься. Очистилась абсолютно прозора вода, вже видно дно. Плавають осетри, і он по дну білі плавають, і ось плавають, дивіться, досить, бачу, і білуга тут є, і осетр, і стерлядка. І мохом вже покрилися стіни ставочка, бачите? Мохом покрилися. Ну і, звісно, тут зона регенерації. Я пропонував замовнику зробити суху зону регенерації, точніше вологу, щоб не було води в зоні регенерації. Тому що, бачите, тут мілководдя, вода перегрівається і багато нитчатих водорослей. Якщо був би ще, якщо був би сухий щебінь, то, звісно, не було б нитчатки. Так, періодично і треба доставати. Ну, візуально, так, вона не заважає, вона також очищає ставочок, але візуально не подобається замовнику, і він достає її із води. Ось такий, бачите, мох, наче туман. Але вода абсолютно прозора. Прозора і чиста. Працює і колектор. Водоспад виключається. Я з дружиною приїхав. Там буде сауна, лазня, басейн. Там буде конакорса, собачка. Ну і, звісно, колектор працює таким чином, щоб частково водичка виливалася. Ми по-різному експериментуємо. Частково, бачите, водичка виливається із колектора, частково потрапляє в труби. Ось ці шість труб великих. Ось таким чином виглядає ставок. Риба також тут гарненько себе почуває. Досить багато, в принципі, запущено риби, але нормальний вигляд. І оцим мохом це боротьба, наче з вітряними млинами. Прибирати цей мох, він буде знов з'являтися. Тому треба психологічно прийняти, що це не басейн, що це саме ставок. І тоді усе буде добре. Ну, періодично, звісно, ці нітчаті водорослі потрапляють у скімер, він їх затягує. Ну і періодично можна виймати оці нітчаті водорослі, прибирати із скімера. Ось такий невеличкий огляд ставочка, який ми будували, як я вже казав, приблизно два з половиною місяці назад. Ця діляночка приберу тут і розмістимо. Треба розмістити ставочок таким чином, щоб і було видно з цих панорамних вікон, і також, щоб було видно звідси. І понад забором зробимо зону регенерації. Ось так. Ще звідси засніму. Угу. Починаємо будувати ставочок в Київській області на Петропавлівській Борщагівці. Загальна площа ставка приблизно буде десь сто вісімдесят — сто дев'яносто квадратів. Зараз відбиваємо колики. Отак буде зона регенерації, ось так буде глибока частина і для рибки, і для плавання, а це буде басейн сауна. Ось такий граніт сірий, є з прожилками червоного десь. Ось так він виглядає. В принципі, можна вибрати. Ну, як вибрати? Екскаватор набере і привеземо. Я приніс на діляночку. Ось тут поклав камінець, чекаю вашої узгоди. Бачите, він такий сірій тональності, дуже гарненько переглядатись буде. Ну, гармонічно буде вписуватись. Даєте добро, і я його закупаю сьогодні вже. Якщо даєте добро, то я тонн двадцять завезу от сюди. Висиплю отут. Небагато місця займе, і проїзд буде, і камінь буде вже заброньований, щоб його не розібрали. Бо він іде, бачите, сіренький, такий же, як у вас дах. То буде нормально смотреться. Так, вже працюємо декілька годин. Екскаватор копає, копає зараз рослинну зону регенерації, закінчує. Перший раз він робить таку форму, тому в нього досвід не дуже великий і якось він повільненько робить, але нічого. Ось тут вже буде вал земляний для зони регенерації, а ось тут вже буде глибока частина ставка. Вигрузаємо бут.
Другий день роботи по будівництву ставочка в Київській області на Петропавлівській Борщагівці. Вчорашній оператор екскаватора був такий ученик. Він тільки третій раз був за этим, е, за ковшом, тому він всього одну автівку накопав, е, півтори, а зараз вже шість вивез-, вивезли, і це, е, пів першого дня. Це глибока, це зона регенерації, а це глибока частина, приблизно два з половиною метра буде. Ось так виглядає ставочок. Тут будуть у нас сходинки. Це виступ для водоспада. Водоспад приблизно буде метр, метр двадцять, метр десять висотою, невеличкий. Замовник захотів. Загальна площа ставка буде до двохсот квадратних метрів. І робимо велику глибину, щоб була велика термальна маса для ставочка. Геотекстиль підготували, а резину ще не привозили, бо не знаємо, яка нам підійде ширина мембрани. Вантажівки увозять, ми відмічаємо їх. Вантажівка вже заїжджає. Це сьома вантажівка за сьогодні. двадцятитонник. Третій день роботи. Ґрунтові роботи технікою за два дня закінчили. Сьогодні ручні роботи. І вже прийшло п'ятнадцять тонн піску, п'ятнадцять вісімсот, майже шістнадцять тонн, сто двадцять вісім мішків цемент ми використовуємо фракції, ой, цемент кажу, М п'ятсот без шлаків, Д нуль. Жарко, то от вже голова погано соображає. Ось так, в принципі. Глибину ми зробили тут десь два двадцять, там два п'ятдесят. Плавний уклон, повільний уклончик. І ось тут зробимо приямочок, забетонуємо. Забетонуємо, сюди можна буде ставити фекальний насос. Тут будуть сходинки, а тут буде водоспадик. Ось так. Загальна площа не перевищує, не перевищує двісті квадратних метрів. Один скімер тут буде, другий скімер в цій частині. Мембрану будемо використовувати шириною п'ятнадцять метрів двадцять п'ять сантиметрів, а довжина рулона тридцять з половиною метрів. Так потрібно буде довжина приблизно двадцять чотири метри. По ширині п'ятнадцять двадцять п'ять, по довжині двадцять чотири квадрата. Четвертий день роботи по будівництву ставочка на Петропавлівській Борщагівці в Київській області. Площа ставка до двохсот квадратних метрів.
Суцільним шматком мембрани площею чотириста шістдесят п'ять квадратів вистеляємо полотно, мембрану, резину. Ось таким чином вистелили мембрану. Ширина мембрани п'ятнадцять метрів двадцять п'ять сантиметрів. Довжина рулона тридцять з половиною. А нам потрібно десь там двадцять чотири, Стас, да, потрібно десь? двадцять чотири метри. двадцять три з копійками. Тому ось так суцільний шматок вистеляємо. Зайве відріжемо, підпишемо, все чітко. Геотекстиль вже вистелений тут під низом. Хлопці вже його вистелили, бачите? Ось так. Це американська мембрана Firestone. Тут є кодіровка, через кожні чотири метра є код мембрани. Хлопці роблять складочки, зайве відрізають. І тут виходить, що розтяжка резини триста процентів і вона може служити більше п'ятдесяти років. Перший ставок на цій мембрані побудований в Іспанії на декілька гектарів в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Робили штучне старіння цієї мембрани, засовували в барокамеру, підігрівали, розтягували, заморажували, створювали начебто штучний цикл року. Да? І воно вийшло на дев'яносто шостий рік, якісь там подвижки молекулярні пішли. Тому дуже надійна мембрана, ми тільки користуємося Е П Д М мембраною каучуковою. Клас. Зайву мембрану вже відрізаємо, підпишемо і складемо як потрібно. Ось такий запас даємо, коли вже розклали більш-менш. Оці всі складочки, е, позводимо максимально в меншу кількість і позаклеїмо гарненько. Так, так, а ну-ка там подивись, не спіши. Так, ось так, ось так відрізаємо складочки і тягнемо.
Экономная экономия, это значит без экономии.
Пісочок також прийшов вчора. Вже відрізали, обережно складуть хлопці. І вже ми камінчиками прижимаємо складочки, прижимаємо края, щоб вітер не здував. Там все попіднімаємо, попідтягуємо, все буде гарненно. Ось так ми, виходить, підтягуємо складочки, вирівнюємо їх потроху і робимо красу.
Початок п'ятого дня роботи. Хлопці вже виставили, як бачите, мембрану. Почали викладати камінчик на розчин. Підводні ліхтарики будуть підсвічувати і з того, і з іншого боку. Ми під ложку, під мембрану скрізь викладали геотекстиль, а тут ми його будемо ще й зверху викладати, тому що зверху будемо насипати щебню. Це буде бортик, який розділяє рослинну зону регенерації і глибоку частину ставка. Як бачите, в цьому місці для скімера не вистачає мембрани, ми її доклеїмо. Бачите, тут барабанчик такий образувався. Тобто ці, ці барабанчики потрібно прибирати натяжку. Хоч резина і має натяжку, але навіщо її розтягувати, щоб вона була в напрузі, не треба. Бачите, був дощик і водичка залилася сюди, і зараз зараз парить. І це сама найнижча точка буде, і тут забетонується, і можна буде звідси викачувати водичку, якщо потрібно. Так ось хлопці поклали розпилювач-дифузор на площадочку для того, щоб зимова лунка підіймала, а, підіймала повітрячко бульбашками розпилювачем. Е, багато там диспенсійне, якось воно називається, підіймається, і за що цього буде зимова луночка. А трубу ми сховали в складочці, навіть з першого погляду непомітно недосвідченій людині. Бачите, трубочка ось виходить, а складочка ось. Опа! Клас. Ну і також закладні під ліхтарики ми виведемо і всі укладемо в двадцяту трубу. Підсвіточка йде, клас. Ці складочки потім всі будуть гарненько прибрані і заклеєні. Я знаходжусь на ділянці в Петропавлівській Борщагівці, де будується ставочок площею приблизно двісті квадратних метрів. Зараз ми робимо бортик між рослинною зоною регенерації і глибокою частиною. Також укладаємо дев'яності труби вздовж зони регенерації, які будуть засипані щебнем. Труби попередньо проперфоровані. Пару днів був дуже сильний, дуже сильний був ливень. Бачите, скільки води. І, і також просверлюємо дванадцятим чи. Яке сверло, Стас? дванадцяте? Перфоруємо отвори в потрібному місці нашу трубу.
Бетонне кільце скімер, одне вже поставили, ми його гарненько обійдемо камінчиком, гранітом червоним і е, сірим. Ось в такому стані роботи. Нема тої швидкості через непогоду. Постійно йдуть дощі, ну, але поставили вже другий скімер. Зробили зону для німфей, камінчиком обклали гарненько. Там камінчиком позачухували шви. Ну, сьогодні до дев'яти ранку був дощ. Після дев'яти вже нема дощу, хлопці під'їдуть. Ось така гарненька робота. Шви зачухані, дуже гарно виглядає. Клас. Знову приїхав на діляночку. Хлопці вже оцей е, перешийок, парапет е, закінчили. Там уже сходинки почали робити. І ось тут декорацію камінчиком і червоним, і сірим. Е, оскільки виключають часто електрику, ми працюємо на генераторі. Це додаткові витрати на масло і на топливо, на бензин. Але робота продовжується. Зверніть увагу, що борт ставочка трошки вище повинен бути основного рівня на ділянці. На п'ять сантиметрів вище від доріжечки навколо вольєра. Хлопці також розмістили з цієї сторони ліхтарики і з тієї. Зараз підійду, покажу вам. Ми будемо вкладати шість труб, навіть чаще, ніж через п'ятдесят сантиметрів, на дно. Ось видно ліхтарики. Раз, два, три. І з цієї сторони також є, вони вмуровані в сходинки. Зараз підійду, покажу. Дощ не давав працювати один день. На тій неділі також не давав день. Цей приямочок забетонуємо. Ось, бачите, замурували. Ліхтарики робили трошки нижче, щоб лід не порвав. Ось тут ця площадочка із сходинок буде. Ось так виглядає з цієї сторони. Зі сторони сауни. Так. Продовжуємо роботи на Петропавлівці Київській області. Ось в такому стані зараз роботи. Кожен день потрошку робимо сходинки із граніту, окантовуємо камінчиком.
Ліхтарик розмістили прямо в скімері. Ось так проходять роботи. Хлопці користуються драбинкою. Для того, щоб драбина не пошкодила мембрану, завжди геотекстиль до ніжок прив'язуємо шнуром. І тоді зручно і вкладати камінь, і зачухувати шви. А за ліхтариками, бачите, такі зробили карманчики. Там будуть рослини висаджені, і також там є карманчики. Покажу зараз. Ось такий, це буде ряд, ряд такий карманчик, в ньому будуть висаджені рослини. Ось так. Тут теж буде такий острів за скімером, де можна буде рослинчики, рослини повисаджувати. Також, коли ми укладуємо труби, ми все виставляємо по водному рівню. Для того, щоб отвори, які ми будемо робити в трубах, вони рівномірно по всьому периметру ставочка рухались. Продовжуємо будівництво ставочка на Петропавловці. Я періодично раз там в півтора-два дня приїжджаю. Ось уже закінчили хлопці сходинки із граніту. Повичищаємо, ще буде краса, клас. Верхню сходинку вже закінчили. Виводяться всі труби, там буде бочка з основними. Це всі закладні для підводних ліхтариків. Їх десять штук. Ось. І ми вже тут ще більш-менш наведемо порядочок, позаклеїмо складочки і будемо вже наливати воду в глибоку частину ставка. Бачите, ось дві щітки лежать. Вдень вони не працюють, а вночі, вони, коли ніхто не бачить, вони тут все замітають, ось ту ямку скидають. Ця площадочка, тут будуть німфеї, я вже казав. Скімер цей вже обклали майже, зверху ще, бачите, трошки залишилось. Сходинки. І в тій частині буде водоспад. Продовгуватий, невисокий, може там метр двадцять, може метр висотою. Ми окремо камні під водоспад привеземо, щоб він гарненько виглядав. Також замуруємо колектор, зробимо, повиводимо всі ці труби в необхідні місця. І бачите, зараз я підійду, і тут ми е, викладаємо таку бетоно, бетоновочку для того, щоб воно не просідало. Коли дощі, ґрунт може просідати, щоб цього не було, ми бетонуємо периметр. Дивіться. Робимо бетонування периметру. Труби, звісно, на певну відстань також викладаємо по висоті. І ось тут Кліпса називається, це вже на п'ять сантиметрів вище нашого нуля. Ось так резина буде закладатися. Ми повідкидали її. Ось так. Сюди оце вивели для насоса в колектор, бо в колекторі також буде окремий насос. І ця труба для насоса. Електрика під насос. Також тут ми зробимо вход в лівньовку. Тобто, якщо е, дощі сильні будуть, щоб зайва вода уходила у нас і вона неконтрольовано не виливалася. Коло скімера вивели ось ці дві труби, в них ми будемо засовувати вилку, розетку і виводити туди два насоси. Там буде два насоси. Один на поверхневу фільтрацію, другий на водоспад, скоріш за все. А це вже виведений кабель для е, ліпістричества. Продовжуємо будувати ставочок, вже керхером вимиваємо, але світла нема. Включаємо генератор, але генератор не тягне свердловину і не можемо нормально вимити для того, щоб уже набирати воду. Паралельно вже будуємо ось такий чудовий водоспад. Потужний такий, мощний, великі камні. Використовуємо гранітні плити і плити із сланцю. Тут також буде всередині, скоріш за все, чаша. І водичка буде по потічкам, по цим збігати, по цим плитам. І ось так він виглядає. Зараз я обійду з різних боків, покажу вам. Це камінчики в мене на базі є, вони там з мохом були. Ось так як виглядає. На вулиці дуже жарко, особливо біля темної мембрани, це дуже сильно відчувається. І керхер оцей професійний, він три кіловати бере, а ком-, е, генератор три кіловати не видає, тому е, він тільки, ну, достатньо його для роботи бетономішалочки. Ну, скважину він дає, але керхер не потягне, тому ми чекаємо кращих часів. Коли дадуть світло, тільки дають, ми вимили, вимили, далі знов робимо свої справи. Ось такі незручності через те, що вимикається світло. Тянемо далі ось кліпсу з камінчик. Ця гора зменшується потрошку.
Solo me he quedado, tú te has decidido marchar. Yo a ti.